Створення абонементів. Абонементи створюються в ролі менеджера. Всі абонементи діляться по групам. В системі має бути мінімум одна група абонементів. Для створення групи ми переходимо у вкладку «Абонементи», Групи абонементів, зверху кнопка «Плюс додати». Заповнюємо назву. Та зберігаємо дані. Відразу додам також другу групу. Список груп ви можете коригувати кнопками вище, нижче і зробити зручний для себе порядок. Також ви можете приховати певну групу абонементів. Вона не буде показуватись клієнтам, але може використовуватись менеджером. Якщо група щойно створена, її можна видалити, вона видаляється назавжди. Якщо абонементи з групи були продані або якось іншим чином використовувались, то їх видалити не можна і група просто буде переміщена в архів. Після того, як створені групи абонементів, можна створювати самі абонементи. Для цього заходимо у вкладку «Абонементи», вибираємо шаблони абонементів. Зверху кнопка «Плюс додати». Вибираємо групу, в якій будемо створювати абонемент. Прописуємо коротку назву і додаткову назву. Вони відображаються от на клієнтському сайті. Рожевий надпис «4 тренування» – це є коротка назва, білий надпис на всі напрямки є додаткова назва. Пункти обидва обов'язкові до заповнення. Якщо, наприклад, вам немає чого прописати в додаткову назву, ви можете поставити крапку. До опису рекомендую повертатись в кінці, тому що в ньому ви будете відштовхуватись від налаштувань, які зробили в самому абонементі. Тому рухаємось далі. Проставляємо кількість тренувань, у нас абонемент на 4 тренування. Всі абонементи по замовчуванню рахуються персональними, тобто кому проданий абонемент, ту людину можна записувати на заняття. Також можна налаштувати, щоб абонемент був сімейним. В такому випадку, наприклад, мама і дитина, яка є членом сім'ї в аккаунті даної мами, зможуть оба відвідувати, ну, їх можна буде обох записувати на заняття по даному абонементу. Нам не потрібна дана галочка, ми її прибираємо. Виставляємо тривалість абонемента в днях 30 днів. Скільки разів можна скасовувати запис? Далі в самих тренуваннях ви будете вказувати, за скільки годин можна відмінити запис, ну і відповідно за скільки годин до початку на нього можна записатися. Наприклад, там за 4 години можна відмінити запис, а кількість разів, скільки так можна відмінити запис, вказується в абонементі. По замовчуванню стоїть 10, рекомендую залишати, це комфортна кількість для всіх клієнтів. Далі виставляється заморозка абонементу. Є кількість заморозок і тривалість заморозки в днях. Наприклад, можна виставити, що заморозити можна один раз на 14 днів, а можна виставити два рази по 7 днів. Якщо абонемент був розморожений раніше, залишок днів заморозки згорає. В даному абонементі нам не потрібна заморозка, тому ми залишаємо нулі. Прописуємо ціну абонемента. Далі в нас є такі налаштування, як продовження абонементу за спеціальною ціною. Як це налаштувати? Ми включаємо продовження дозволено і вказуємо ціну продовження, наприклад, на 50 гривень менше, ніж ціна продажу. Відповідно, ціною зі знижкою зможе скористатися той клієнт, який виходив всі тренування до того, як закінчився термін дії абонементу. Щоб ціною зі знижкою могли скористатись всі клієнти, незалежно від того, встиг ти виходити заняття чи ні, можна додатково вказати період можливості продовження після закінчення для клієнта в днях. Наприклад, 3 дні. Тобто, навіть якщо я не виходила всі тренування, в мене буде 3 дні після закінчення терміну дії для того, щоб продовжити абонемент зі знижкою. В даному абонементі ми не будемо використовувати продовження, тому прибираємо налаштування. Далі в нас є автоматична активація абонементу. Автоматична активація може бути в день першого відвідування. Наприклад, я купила абонемент в понеділок, записалась по ньому на четвер, відповідно, мій абонемент активується в четвер. Додатково до цього можна налаштувати автоматичну активацію абонементу після оплати. Ставимо галочку і вказуємо, через скільки днів після оплати абонементу проводити автоматичну активацію. Наприклад, ми поставимо 20. Тобто, якщо клієнт купив абонемент, 20 днів не записувався, не приходив, на 20-й день абонемент активується автоматично і почне згорати. Якщо в даному пункті залишити 0, автоматична активація буде відразу після того, як абонемент був проданий.
Якщо в вашому клубі зарплата тренерам нараховується від абонементів, від проданих абонементів, тоді в такому випадку ви в самому шаблоні виставляєте відсоток, який буде нараховуватись тренеру, наприклад, 40%. А безпосередньо сам тренер, якому нараховувати ці 40%, буде вибиратись в момент продажу абонементу. Клієнтам дозволено подавати заявки на абонементи без оплати. Це налаштування кнопки «Залишити заявку». Тут є коментар, що ви можете залишити заявку, оплату можна здійснити безпосередньо в клубі. Якщо у вас підключені онлайн-оплати і додаткові заявки без оплати вам не потрібні, то ви можете прибрати дану галочку. Пункти можна подарувати, оплата готівкою, оплата безготівкою – це пункти для менеджера, щоб він міг відмітити абонемент в подарунок за готівку чи по терміналу. Оплата онлайн, пункт для клієнта, тобто якщо у вас налаштовані онлайн-оплати або ви плануєте підключати онлайн-оплати, залишаєте дану галочку. Оплата з рахунку спільна і для клієнта, і для менеджера, тобто якщо у клієнта достатня кількість коштів на внутрішньому рахунку, то тоді абонемент можна буде відмітити як оплата з рахунку. Повинен бути підтверджений email, повинен бути підтверджений телефон. Рекомендую ставити тільки повинен бути підтверджений телефон, так як менеджер не може підтверджувати email, email підтверджує тільки сам клієнт, тому залишаємо це на розсуд самого клієнта. Після наших всіх налаштувань ми повертаємось до опису і в ньому відштовхуємось від того, що ми налаштували в пунктах нижче. Наприклад, в готовому вигляді опис абонементу може бути таким. Абонемент на 4 тренування в студії. Після покупки ви можете відвідувати всі напрямки. Абонемент є іменним та не може використовуватись чи передаватися стороннім людям. Абонемент активується в день першого відвідування та не пізніше 20 днів з моменту покупки. Термін дії абонементу складає 30 днів. Попередній запис обов'язковий. Записатися на тренування можна за 1 годину до початку, відмінити тренування з компенсацією на абонемент можна за 3 години до початку. Налаштування виставляються в тренуванні самому, але для більшої точності ми продублювали цю інформацію безпосередньо в описі абонементу. У випадку несвоєчасної відміни або неявки на заняття послуга вважається наданою і заняття списується з абонементу. Заморозки в даному абонементі немає. Якщо ви не впевнені в тому, що використаєте абонемент, відвідайте тренування по разовій оплаті. Якщо даний опис вам підходить, ви можете його взяти за приклад. В мене вже створений цей опис з розміткою HTML. Відповідно, я її вставляю.
І вказую, що опис в HTML. І зберігаю зміни.